У мене є термінал, і він поламався. Сергій, що з ним робити?
Дуже цікаве рішення, Аріша. У нас є така штука, Nayax Україна, бачите, тут є така надпис. Це означає, що ми зараз знаходимося на території офіційного представника, тобто компанія Nayax у нас базується на даній території. Я просто хочу кави. Є у нас така штука, у нас є техпідтримка, тобто наша підтримка, вона працює 6 днів на добу, окрім неділі, бо в неділю вихідний. А так ми працюємо 6 днів в добу до пізнього вечора ми можемо підтримати. Тобто разом з терміналом ви отримуєте, ну, так як коли ти його купувала, ти отримала рахунок, в якому є вказані всі наші номера. Тобто у нас є номер технічної підтримки. Якщо подивитися, ось у нас є тут номера технічної підтримки, менеджера з продажу і все, що з цим зв'язано. Тобто ми відразу стараємося зробити ваш бізнес безпроблемним. Тобто у вас щось зламалось, ви нас набрали. У вас щось зламалось, ви можете це побачити в своєму застосунку MoMA, тобто в твоєму застосунку на твоєму телефоні. Ти можеш побачити, що він не працює, і до нас звернутися. В разі, якщо ми щось не можемо зробити, у нас є онлайн-підтримка, де ти в своєму кабінеті, є таке слово «супорт» або «підтримка», ви туди пишете, і це також миттєво рішається 24 на 7. Тобто, повторюсь, жива підтримка українцями на території України 6 днів на тиждень, будні дні. І 24 на 7 це в особистому кабінеті Nayax Core, де ви просто самі звертаєтеся і вам завод-виробник дає дану підтримку.
Дякую за відповідь. А ви пишіть коментарі, які у вас будуть запитання.